Повітря в укритті гімназії «Інтелект» у Кропивницькому перевіряють на вміст радону. Робить це інженер радіологічної лабораторії обласного центру контролю і профілактики хвороб Віталій Вахрушев за допомогою такого приладу. Каже, радон – це газ, який не має смаку, кольору та запаху. Заміри повітря проводять у трьох місцях приміщення по півгодини. Називає, якими є норми вмісту радону для приміщень.
Вимірюється показник радону в бікерелях на метр кубічний. Для місць перебування дітей п'ятдесят бікерелей на метр кубічний, для інших житлових приміщень сто бікерелей на метр кубічний. Це активність, якраз це величина активності. Радіоактивності, то іменно радона.
Перевищення допустимих норм радону впливає на здоров'я людини, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Чому ми вимірюємо радон? Тому що радіоактивний газ, він вважається одним із найнебезпечніших. Легко разом з повітрям проникає через наші дихальні системи в легені. Але радіоактивний газ радон і продукти його розпаду, вони небезпечні для людського організму не лише для легень. Вони вражають імунні клітини, кровотворні клітини, статеві клітини. Радон є другою причиною після тютюнокуріння раку легень.
Газ радон потрапляє у приміщення через тріщини у земній корі та ґрунті, пояснює Віталій Вахрушев.
Скупичується на низині, так як він важкий, важчий за повітря. Тому й вимірюється в підвальних приміщеннях в першу чергу. Хоча іноді фіксується і на перших поверхах. Де більш-менш нові укриття, де е, працює вентиляція нормально, то там, звісно, він відкачується за рахунок вентиляції. Але зараз багато переобладнується і вентиляція тільки-тільки встановлюється, або ще немає її, то в даному випадку ми будемо там в свої, після своїх вимірів рекомендувати, якщо буде перевищення, якраз потрібно покращити вентиляцію.
Площа укриття у підвальному приміщенні гімназії майже тисяча квадратних метрів, розрахований на тисячу триста людей. Його ремонт завершили у січні, витратили понад дванадцять мільйонів гривень з міського бюджету, розповіла заступниця директора Олена Лисенко.
Тут виносили, вивозили частину покриття підлоги старого, тут розчищалися стіни, вентиляцію з розрахунку на усю площу даного укриття, так, щоб всі точки даного укриття були достатньо, було доступу, достатньо доступу свіжого повітря. Кількість учнів нашого закладу складає близько тисячі осіб, точніше дев'ятсот шістдесят три.
Каже, навчання у гімназії починають з першого вересня.
Знаю, що таке газ радон. В укритті було зроблено, зроблений ремонт, от, і Одним з таких важливих показників це була якісна вентиляція, так як ми знаємо, що газ осідає. От під час тривоги дітки постійно знаходяться там. Я можу бути дуже впевнена за здоров'я своєї дитини.
Перевірки закладів освіти на рівень радону розпочали в липні. Нині перевірили половину з чотириста восьми шкіл області, розповідає директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Перевірки тривають. Вартість одного дня перевірки безпосередньо вартує для громад п'ятсот вісім гривень. Один заклад освіти, якщо працюється. Тому, якщо після перевірки спеціалізована організація скаже про те, що тут перевищений радон, починаються, проводяться антирадонові заходи. В першу чергу це облаштування вентиляції, але, як правило, укриттів є вже вентиляція, але її проводять, її переоглядають, дивлячись, може вона, може якісь ремонтні роботи, ущільнення всіх отворів, через які, можливо, проводиться радон, збільшення товщини покриття підлоги.
Каже, всього в Кіровоградській області вісімсот дев'яносто чотири заклади освіти. Це дитячі садки, школи, училища та університети. З майже половини нині перевірених навчальних закладів регіону перевищення радону виявили у сімдесяти відсотках приміщень, каже головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Є санітарний регламент для навчальних закладів, який говорить про те, що після реконструкції у новоприбудованих приміщеннях вимірюється обов'язково, заклади освіти додають заявку і проводиться вимірювання. Є основні норми радіаційної безпеки України, це правила, санітарні правила. Якраз там і нормується, якщо є перевищення більше, ніж п'ятдесят бекерель у тих приміщеннях, які після реконструкції, то обов'язково треба провести протирадонові заходи. Обов'язково разом із результатом дослідження для тих закладів освіти, де є перевищення, ми даємо кваліфіковані рекомендації забезпечити достатньо ефективну вентиляцію у цих приміщеннях, регулярно провітрювати приміщення і перевіряти якість будівельних матеріалів, герметизувати підлогу, герметизувати стіни. Відповідальність несе саме засновник цього закладу.
Проведення антирадонових заходів контролює департамент освіти, говорить Ельза Лещенко.
Кожна громада, кожний заклад освіти, який підпорядкований і нам, ми говоримо про це головам громад, які є засновниками тих чи інших закладів освіти. Такого не може бути, щоб не реагували. Жодний голова не може не реагувати. Є наказ департаменту, і ми перевіряємо, чи здійснено, чи не здійснено.
У Кропивницькій гімназії «Інтелект», за словами головної санітарної лікарки області, перевищень радону не виявили.
В межах допустимих значень, конкретно цифра дев'ять цілих сім десятих бекерель на метр кубічний.
На відповідність норм радону заклади освіти області перевірятимуть до середини вересня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.